І всім привіт, друзі, з вами як завжди Dark_bro. І сьогодні так, зразу ми почнемо, щоб довго не задержувати. Е, друзі, я граю королевську битву Тім, тому зараз ми знайдемо якогось собі напарника. Воно давай цьому кинемо. Це звідси ми просто нажимаємо. А чого вона не появляється? Коротше, хай би. О, так, я думаю, що будемо рандомно. Так, друзі, поки ми чекаємо, підписуємося на мій телеграм-канал, там якраз іде набір відео, тому він буде в описі. І я думаю, що конець набір відео буде на тридцять підписників. Так, пише хто тім, пишемо зразу я. І давайте його знайдемо. Так, це фікс, якийсь там. Фікс, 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 де ти? Давайте його зараз знайдемо. Я його щось не бачу ніде. Ну, коротше, якщо він не буде, то рандомно просто підемо. Так, друзі, тридцять секунд осталось, двадцять п'ять секунд. Тому ми ці двадцять п'ять секунд. Бем-бем-бем-бем-бем. Де то там паркурчик був такий? О, ось, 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 ось. Так. І просто проходимо. Боже, що? Це що, ще скажіть, що як це може бути пінг? Ходять, не пінгують, бачите? Все, друзі, раз, два, три, поїхали. Так, з ким я? А чого я сам? Там вже тіпи. Ви, там вже тіпи. Ви що, гоните? Там вже тіпи. Сундук. Вертаємося. Я надіюсь, я до його вспію. Да, а, це, а, це одиночки чи що? Не знаю. О, друзі. Отравлення. Я думаю... І... Так, все, я думаю, біжимо на їх. А, ні. Який я тупий, де тут дерево, де тут дерево? Ще один сундук, та ви смієтеся. Який, який спаун класний. Ви бачите цей сундук, да? Я теж його бачу, там зараз тих типів нападемо. Так, там ще один. Так. Це в нас що? Зерно сілля регенерації. Так, давайте отримаємо лакі-блок. Ве- Заряд вітра, це що? Все, поняв. Так, це сюди. М-м-м-м-м, це сюди. Так, побігли ще одного того відкриємо. Дуже повезло з... І там ще один далі. І ще... О, друзі, це дуже круто. Тому ми биріком, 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 биріком. Так, тут їх нема, все. Стало. Угу, понятно. Давайте ми її виліземо. Так. І забираємо. Так, щоб... Та боже, мені треба якийсь меч. Шо? А. Та... О! Ендер. І там же желізник. І шика... Ні. Так, ми трошки втечемо.
Боже. Та чуть-чуть не так зробив, ну ладно. О, господи. Він же близько. Вони тут. Друга втік. Просто я не знаю, куди бігти. І там двойка. Мені треба знайти сундук або зробити кам'яний цей. А. Треба мені дерево. Так, давайте поки що ось так зробимо. Так, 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 так. О, один загасив одну, бачили, да? Я теж це бачив. Даже нам показує. Ні, довго буде. Нам треба втікти трішки. А це пустиня. Це пустиня. Ну, значить, будемо добувати. Якщо що, на мене є ендер. Головне, щоб задани підійшли. О, господи, що тут було? Ну, кстати, мені це буде, мені це буде потрібно. Ось так. Лук. Хорошо. Боже, ну дивіться. Все, ідеально. Так, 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 так. А куди нам далі? Мені треба дерево, де мені взяти дерево? Чи тут взагалі, чи це така карта без дерева, я не знаю. А, ну я думаю, що там воно десь буде. Коротше, давайте зараз будемо бігти. Що... Мені треба дерево, і я думаю, що... О, ідеальненько, якщо він там не... Походу збрили. Але в мене є... Да, в мене є тридцять п'ять цього. І там є зразу верстак. Ідеально, чуваки. Просто ідеально. А ну давайте зараз чекнемо сундука зразу. Ну, він залутаний, звісно, залутаний, тому що типи. Так, дивіться, ми що робимо? Ми крафтимо з цього. Е... Боже, палці. Раз. Чуть не так, отак. Ось так. І кам'яний вже є. Все, цим ми, якщо що б'ємось, тим втікаємо. Так. Але я там бачив челіка желізки. Так, вже зона вісімсот блоків. Тому нам треба трошки по... По-по-по-по-по-по-по... Поспішить. Так, мені треба буде чимось втікати. Як ж це неудобно, це все розложено. Боже, ладно, хай так і буде. Ну, а ну, ветер. А це, це діч якась, чесно. А, тупий! Тут челік виліз наверх, я його сп- скинув. Боже, я не, під, не подумав трішки.
Так, ще б треба було нам. Але ні. А, так тут десь має бути огород. А, ще буде появитися. А, аірдроп має появитись. Так. Там буде це є. Як то його? Огород, тому що. А, я тут ще. Так, давайте ми чекнемо, чи буде огород, тому що в одній карті був огород. Тут не знаю, тут пустиня, тому. Airdrop. Але щось мені страшно не боятись. Да я ще й. Ну, я не сильно далеко. Господи, не знаю, друзі. Може, можна і побігти, в принципі, на airdrop. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, опасненько. Так, що там по airdropу в нас? сорок два. Так, я десь отуди нам треба бігти. Да, прав. О боже. А я й голодний трішки. Куда? А, віалмаска. Ой. А знаєте, що ми зараз зробимо? Ми сюрпризами йому зробимо. Підходь до мене. Ось так. І, і наблюдаємо. Ну, біжи, але ти. Він що? Що це? Що набок? Це що, що не було? Що? Це рухне щось? А, розривна T N T. Та він присів десь. А знаєте, та в мене пінгує чи що? А ми так зараз зробимо. Я дещо придумав. Я надіюсь, він без лука. Але на всякий випадок ми зробимо ось так. Мені нема смисла трішки на його йти, якщо чесно. Тому що... Він що, втік чи що? Так. Отако просто зробимо для цього. Ось так. О. І якщо буде йти, ми просто закинули і втекли. Мені... Але я тупий, він ж втік. Ой, боже, що мені робити? Чотири виживших осталось, я просто... Так, я думаю, одну перку можна потратити десь отуда. Отуда вот. На сундук. Ай, хорошо. Пустий. Так, того, думаю, теж нема. Так, мені треба знайти їжі. Так, в мене ще є зельки. Не забуваємо. Це просто як неудобно, алло. Це просто неудобно. Мені б знайти зараз їжі. Дивіться, у нас за весь час зараз ні одного П В П не було. Чуть не впав. Пусто. Пусто, пусто. Мені аірдропа знайти, ну я думаю, що... Да, ну. Еліксир безсмертя. Так я чув, типа, чи мені...
Ось так. Чуваки. Еліксир безсмертя, це ж знаєте, яка це імба? Добре, що ніхто не лутнув. Улучшений T N T. Так, раз. А, можна і золото скрафтити. Так, нікого нема. Щоб я по берегу скрафтив. Так, в мене, я думаю, нам буде потрібно ось так. О, ідеально. Так що? Чуваки, секунду. О. Так. Поміняли. Раз, далі два. Ой. Ой-ой-ой-ой, що я тут творю? Так, зілля. Боже, чуваки, мені треба це є. Їжа, а де їжу мені взяти? Де мені взяти їжу? Що є... Ви бачите, як блоки сужаються? Ну, зараз не перестануть, вони не завжди сужаються, так що, так що, так що це нормально, я думаю. Та в мене підходить, ви що, кончені чи що? Ну серйозно. Що за нет у мене? Так, давайте зараз глянемо цей сундук. Друзі, мені треба їжа. О, бачите? Я на краю вже, треба йти в центр, я думаю. Я ж... А, мене буде гасити сильно. Да? А, понятно. Я... Ви що? Ви ж... Чуваки. Ви серйозно? Ви серйозно? Починаємо другу, чуваки, просто починаємо другу катку. Боже, як це ж воно було тупо, ви не представляєте. Чуваки, це реально. Боже, щас. Так, я прийшов. Боже, це ж воно так було тупо. Ну я, ну я тільки починаю. Ну це реально тупорило було. Давай в команду. Як тут в команду кинуть? Як тут в команду кинуть? А, party. Та ні. Ну, про, типу, як це буде пропи... Та що ти кончен? Прописати. <coughs> Кейси відкривають. А що за кейси тут, кстати? А, кстати, чуваки. Дивіться. Боже, ти кончений чи що? Чого не перемикається в ФР? Ви получили сто динарів. А де мені динари? Що? За що? Дивіться, в мене... Де в мене показується? Коротше, в мене багато динарів, це я знаю. Ой, я тут я покинув лобі, тупий просто. Вступіть в битву. А де мені, типу, це паті справочник, це що?
М, Тебе кинули приглашение, сделай то же самое. О, привет. Це буде... Що мені випало? Та боже, це бесполезно. Це бесполезно. Мені треба щось краще. Так, тобі що? О, сундук. Два сундука. Там ще один тип, бачите? Я думаю, що ми зараз будемо на його йти. Да. Ми зараз будемо на його... Боже. То можна по-іншому. Так, це на що? Давай. Оцей останній сундук. І добити нам буде по... по, по... Чуваки, ні. О, алмазну кірку мені. Давайте ми підемо берегу. Сундук що? О, кстати. Отак. Курик біс. Так. Головне, щоб той не втік далеко, але це дуже хорошо у мене вийшло. Да, тип. Ну уже скорей. Пожалуйста, скорей, я так хочу зараз забрати. Ще останній, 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 останній. Ну, спасибо. Так. Але в мене трохи пінг. Тому мені буде... Б- Бачите, який тупорильський пінг? Ну це просто. Так. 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 Боже, ти кончений. Так, все. Він там недалеко був? Дивіться, як багато сундуків. Боже, мені треба їх буде знайти. Ну, не балуйте, не балуйте мене. Балують. Криси. Та він втік вже досі, я думаю. Ну, давайте ми чекнемо цей сундук, нема, пусто. Боже, він, ну він недалеко, він не має бути далеко, він не має бути далеко. Тому ми маємо його знайти. А, у мене трохи пінг, тому що я, може, відео знімаю на програмі. Ні, чуваки, він, дивіться, він, це може сундук ловушка? Ні. Ви гоните? Ви що, серйозно? Це взагалі ідеально. <laughs> Тут те мені дали. Це я їх тут всіх зараз рознесу. Просто всіх рознесу. Їжу зразу. У мене з їжею, кстати, це була дуже велика проблема. Дуже велика прям проблема. Мені б зараз поскоріше якогось ігрока знайти. Тому що в мене. А навіть можна було і на airdrop валить. Тому що. Да, ну ви дивіться, який ж красивий. Як така красавчик. А він втікає, ну він смакотний. Якби в мене були пьорки, ходи до мене, мій солодесенький. Ти що? А чо? Ні! Вітрапка була, вібла мега тряпка. Ой. Ой. Ні, не надо.
Та боже, ну всі нормальні реси були, чуваки. Я... <coughs> Ой-ой-ой. Ну ви бачили тільки що ну самі. Які тупорили? Чого я ту зельку не витратив? Давайте поки що подивимося, як він відкриває цього. А ну, що йому зараз попаде? Чи я вже опоздав? О, крутиться. Що йому зараз попаде? Відкрив грудний кейс, я рука осколок жизни якийсь там, коротше. Так. То мені це є. А, боже, я забув що. О, тут почати гру. Починаємо. Еха. Так. Ого, двадцять сім ігроків. Це сьогодні буде пшеба. О, і зразу запустила. Привітулі. Давайте відкриваємо лакі-блок. Та ви кончені. Можете мені хоч раз щось з цього лакі-блока щось хоча б нормальне викинуть? Бо тому що вони такі висирають, що це просто, ну я не знаю, ну бессмысленно. Це просто бессмысленно. Так. Е- зараз буде трохи... А наоборот не має бути проблем з сундуками, тому що багато людей. А якщо багато людей, то... То має бути багато і сундуків, яких я не бачу. О, о, о. Все. З їжею у нас проблем взагалі немає. Я вам зразу скажу, якщо мене тут не загасять. Це ж, це ж мій, да? Я не пам'ятаю, з ким я грав. Мій. Надіюсь. Це ж мій чи ні? Боже, чуваки, я забув, з ким я грав. Прикиньте, щас реально злюсь. Із-за того, що я не знав. Ні, мій. Оба, а оце вже точно не мій. О, нет. О, нет, пожалуйста. Пожалуйста. Тварі. Але ж тварі. Ви бачили тільки шанси. двадцять два виживши. Треба втікати нам, чуваки. Він не йде, він не йде, можна бігти, можна бігти, можна бігти. Боже, дивіться, один кіл тільки зробив. Якщо за все відео буде один кіл, це буде позорно. І дивіться, двадцять, дев'ятнадцять ігроків, і, а изначально було двадцять сім. Вообще, да. В смысле, то де ці? Стоп. Я одне щось не розумію, де сундуки? Чи коли тім, то сундуків мало? Оце я, кстати, не знаю. Но я на всякий випадок, на всякий, скрафчу топорик. Ща я огляджусь, нікого нема, можна. А, мені хватить, надіюсь? Не хватить. Ну, ви серйозно, мені треба добивати. Треба три, все, я запам'ятаю, що треба три, да і все.
Так. Е- раз. Два. Ну, можна було і кірку. І ми зараз якраз і зробимо кірку. Бо що, що я не попадаю? Ні, ви, кстати, це заметно, що пінг, якщо чесно. Заметно, що пінг. От реально. Дуже заметно, що пінг. М, освітлення. What? What? Ой. Так, і вже таки. А, кстати, я втік від свого тімейта. Ну, ми зараз, якщо ми проіграємо, то ми будемо закінчувати. Тому що я думаю, що хватить. Ну, багато я думаю. О, да! Ні, чуваки, це дебілізм просто, це дебілізм. Ща йде ще.